Чоловік ударив кулаком по столу. Хто в домі хазяїн? Дружина. Я. І що? Нічого. Просто уточнив. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина прийшла на прийом до сексопатолога. Лікарю, порадьте, що мені робити? Чоловік зовсім замучив. Приходить додому, з'їдає борщ і відразу тягне в ліжко. І звідки тільки сили беруться? Нехай влаштується ще на одну роботу. Скажіть, що вам не вистачає грошей. Так і зробила. Чоловік прийшов після другої роботи, пізно ввечері, дуже втомлений. Ну що, борщу? Запитує дружина. Якого борщу? Втомився, як пес. У ліжко. Гусеничний трактор зачепив при розвороті «Мерседес» останньої моделі. З мерсу вилазить у сказі крутелик, застрибує на гусеницю трактора, ривком відчиняє двері, а там тракторист такий сидить, ледве в кабіні вміщається. Ну, чисто шафа з антресолями. Тракторист. Що хотів? Крутелик. Та я це ключ хотів на 19 запитати. Тракторист. Не маю такого. Я до 42 руками закручую. Жінка приходить до гінеколога і скаржиться. Лікарю, ми з чоловіком живемо вже 3 роки, дуже хочемо дитинку, але я все ніяк не можу завагітніти. Добре, роздягайтеся. Вибачте, лікарю, але первістка я все ж таки хотіла б від чоловіка.